Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні записую для вас коротесеньке відео про ваучери бойової перепустки. Для тих, хто не знає, після того, як ми закінчуємо усі три глави бойової перепустки, для нас відкривається елітний шлях. Тут ви бачите нагороди перед собою, одні із них саме є ваучери. Цей елітний шлях ми можемо виконувати нескінченну кількість разів. І я підзбирав трошечки ваучерів, а саме сорок шість штук, закінчив цілих п'ятнадцять циклів нескінченної цієї глави. І зараз ми відкриємо і подивимося, скільки ми зможемо отримати. Тут ми можемо побачити, які є у нас нагороди. Це і вільний досвід, і компоненти, і кредити. І все-таки дуже-дуже цікаво, що з цього у нас дропнеться. Ну, давайте починаємо. Перший пішов, ляйка анімація, кредити сто тисяч. Так, анімацію ми більше показувати не будемо. Глянемо, ага, тут у нас не можна глянути, скільки ми отримали за нагороди, тому в кінці я для вас підведу колоночку, щоб ви побачили, скільки ми всього загальному отримали. Вільний досвід сюди. Шкода, що тут не можна відкривати по п'ять штучок. Знову вільний досвід. Вільний досвід, подивіться, як насипає. Чому по три з половиною? Дайте більше. Там можна отримати більше, <laughs> знову вільний досвід. Сюди, кредити знову. Good. Компоненти пішли. Скажу вам, все-таки п'ятнадцять циклів нескінченної цієї глави це досить таки багато. Там один етап, здається, тисячу очок. Це досить таки достойно. Так, вільний досвід, компоненти, кредити. Хотілося б, щоб побільше. Я знаю, що там може і по півлі лімона срібла насипати, але... Але, звісно, о, п'ятсот компонентів. Це good, це найбільша кількість компонентів, яку можна отримати з одного ваучера. Ну, в принципі, знаєте, е, нагороди досить таки приємні, враховуючи те, що ти е, просто граєш бойову перепустку, прокачуєш там танки чи просто фармиш і отримуєш ось такі от е, ваучери, і з них можна отримати досить таки непогані плюшки. Слухайте, насипає непогано. Хотілося б, звісно, побільше, всі ми такі трошечки жадні всередині, але ВГ, ну, ж повинно також заробити. <laughs> Кредитики. Good. Знаєте, я давно от хотів, щоб е, отаку штуку додали по типу елітного шляху, тому що я, ну, в принципі, досить таки багато граю та й часто стрімлю, тому в мене дуже швидко проходяться глави бойової перепустки, і потім просто-напросто я впусту граю. А так як доповнення, в принципі, з такими якраз основними нагородами, тобто компоненти треба завжди, і вільний досвід, і кредити, це досить-досить таки круто.
Ну, Wargaming, ну молодці. Слухайте, насипає good. Прям дійсно good. Компонентики знову. Правда, насипає по мінімуму, по мінімуму. Все-таки от сімдесят п'ять, три п'ятсот, сімдесят, о, п'ятсот тисяч. Нанив, нанив, дали, дали. двісті п'ятдесят, сюди. Соточка. Чотири ваучера залишилося, ще три. Три останніх. сімдесят п'ять компонентів. три п'ятсот вільного досвіду. І три п'ятсот вільного досвіду. Ось такі от вони ваучери. Ваучерів у мене вже все. Немає. Шкода, що тут немає, як в коробочках, такої колонки, щоб можна було глянути і подивитися загальну кількість, скільки ми всього отримали. Але для вас я зараз отут виведу на екранчик, ви подивитеся нагороди загальні, скільки я всього отримав, і срібла, і кредитів, і компонентів. От такі от вони ваучери. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім ББ, панове танкісти.